Вітаю! Мене звати Анна Гайдучок, я керівниця компоненту з просування експорту та підтримки промислових кластерів України у програмі міжнародної співпраці E U for Business. В Україні програму фінансують Європейський Союз і уряд Німеччини та виконує німецька федеральна компанія G I Z. Програма спрямована на підтримку економічної стійкості, відновлення та зростання України. E U for Business сприяє розвитку українських малих та середніх підприємств, їхнім інноваціям та експорту, а також розвитку українських кластерів. І для цього використовує різні інструменти. Це і тренінгові програми, навчальні візити, обмін кращими практиками, вебінари конференції, малі гранти, торгові місії та багато іншого. E U for Business вже співпрацює з тридцятьма вісьмома кластерами. Разом вони охоплюють понад шістсот бізнесів. Тож запрошуємо всі зацікавлені галузеві бізнес-об'єднання та підприємців брати участь у нашій програмі. Європейський Союз та уряд Німеччини вже профінансували їх для вас. А тим часом слідкуємо також за Європейським тижнем підприємництва у Більбао, Іспанія, щоб отримати цінну інформацію про останні тенденції та технології для розвитку бізнесу.